Всем здорово, подписчики! Сьогодні ми будемо проходити побіг від інстасамки. От таке у нас е, меню. Давайте нажимаємо играть. Вибираємо у дому в школі і вибираємо обичну. І дивимося, от така у нас тут катсцена. Відео без звуку, тому що так, тут є нецензурні слова. Загрузка. Нам треба забрати, зібрати десять е, книжок із десяти. Так, ми зараз починаємо, тільки підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка в описі. Так, хі- е, треба забрати. А, зібрати десять книжок по хімії. Так, бачу інстасамка. А як вона заходить в кімнату там, де немає цього во? Е, там, де, коротше, колодка. Закрито. Йо, пересете, вона нас чуть не спіймала. Так, так, так. Давайте за- зайдемо в туалет. Вона пішла. Бляха! Вона пішла в той. А ми зараз тут ваше знаємо. О, ще один цей от. Е, книжка ще одна. І тут ми ще бачимо ось такий от ключ. А йо, пересете! Марципанка! Йо, я обкакався. Що тут від гардеробу? А від чого то був ключ? Я забув. Бляха. М, А тут щось є, може? Нема. О, що за ключик? Ключ від гардероба. Давайте його цей вот. Е, давайте його зараз візьмемо. Зараз цього поставимо. І цього поставимо, а цього візьмемо. Так, що тут у нас в гардеробі? В гардеробі плюс книжка одна сюди. Тут більше нічого нема, да? Е, забираємо ось цей ключ, від чого він був, від е, кабінету математики. Ідемо десь пошукаємо десь ті всі кабінети. Кабінет хімії, кабінет математики. Давайте зайдемо сюди і перевіримо, що тут у нас. Отут у нас ключ від кабінету. Просто ключ кабінету. п'ять ікс плюс три ікс мінус двадцять шість дорівнює нуль. Ответ не знаю. Училка ш... Нецензурно. Ну, коротше, хто вирішить оцю задачку, над задачку п'ять ікс плюс три ікс мінус двадцять шість, той молодець і получить від мене медальку. Що тут у нас? Ключ від спортивний зал. А що тут? Чорнослів. Нас осуждає, але чорнослів. <laughs> Так, а ми йдемо сюди до мусорника. Ключ від питочної. Йдемо в питочну кімнату тоді. Спортивний зал. До кабінету директора. Е, так.
Не входить. Це пыточно? А, а Шрек, ты что тут делаешь? Это ключ, ключ від кабінету директора. Так, а у нас є тільки ключ. А де він? А його що нема? Англі... Англійської мови. О, книжка сюди, п'ять книжок уже. Ми за три минути двадцять шість секунд зібрали п'ять книжок. Чи ми зберемо за такий час ще, ще п'ять книжок? Зараз перевіримо. Дверь заперта, марципанка! Так. Коротше, я в своєму телеграм-каналі зробив опитування, е, від чого мені ще збіжати. Там було, коротше, від психушки, від Роналду, від інстасамки. І я вибрав інстасамку. Бо там було ж, типа. Я не пам'ятаю, скільки там було голосів, але у мене вже було відео про інстасамку готове. Ну, вам то спойлер, які в мене будуть далі відео. Або про Роналду, або про психушку. Або ще. Добре. Або ще можуть бути. Добре, не скажу. Так, що тут у нас? Зеленка. Зеленка це легендарна. Сігма зеленка. О, сім. Уже сім. Е... Так, і ми проходимо далі. Це хто тут у нас якийсь із Бролгета? Е... Тут більше нічого. Кнопка. Убігіть із, із школи. Ага, і тепер у нас вічно десь зверху, да? О, ключ від зала. Е, так. Баскетбольний м'яч. Якщо ми його закинемо, то ми получимо якусь книжку. Давайте візьмемо цю зеленку або книжку даже. Ні, давайте ліпше візьмемо цю краску зеленку. Може піде. Е, так. Пішло чи не пішло? Ні, не пішло. Давайте зараз попробуємо книжку туди кинути. Е, так, книжка хайп. Я Роналдо. Я Роналду. Так, о, як я то не замітив. Йо, пересити. Так, я вже зібрав дев'ять, я забув включити камеру, зараз ми можемо проходити. Я забув знову включити в камеру, тому дивимося катсцену. Так, нам дзвонить мама. Звук щось не показано, не знаю чого. Що звук в інстасамки щось забрали в додатку в приложенні. Що це? Уолтер Вайт. Е, що він нам говорить, дуже цікаво, але ми не узнаємо.
Ага. І що він з нами буде тут зараз робити? Так, і що він з нами буде робити? Він нам щось розказує, розказує. І що це нас виробив жорстко? Ого. Утюг, комай меда, мамая кума. Плохой конец. Ага. Що нам зараз тут покажуть? Волтер Вайт кого озвучить невидимих учеників. І що тут у нас? Заходимо в кімнату кудись. До якоїсь марципанки. Е, так, так. Еб... Еб, ат. Е, що би що? Щас я, щас я приближуся, цей персонаж. Зараз він приближиться, я прочитаю. Щоб растворить тело, наполняем ванну сто водорой кислота. А на що це нам? Это кислота, которая еще называется плав... Э, Которая еще называется плав... Я просто не розумію, плавиковой. Обладает необычными химическими свойствами. Она растворяет стекло и хранит ее приходится в пластиковых емкостях. Ну, тепер.
Показуй, я показуй.
Так, то було тридцять Волтер Вайт. Ну, коротше, друзі, з вами був я, Tiger30k. Завжди підписуйтесь на всіх, кого дивиться, і на мене особо. Е, Ставте лайки. В телеграмі є опро- опитування, яке мені відео випустити. Там або про Роналду, або про психушку. То так, спойлер. А з вами був я, Tiger30k. Е, мій ссылка на телеграм буде, <laughs> буде в описі. Ставте лайки, всім пока!